Всім привіт! Презентую вам лот. Це ігровий набір салону краси бренду Disney. Такі є в лоті два столика. В комплекті йде така табуретка, сам столик, ці ніжки вони знімаються. Є два види ігри. Наприклад, просто ось це дзеркальце поставити на стіл, або воно буде стояти на своїх ніжках. Також тут показана висота, ширина, всі детальні розміри. В комплекті йде десять аксесуарів, маленький гребінець, великий, браслет на руку, кольца, також є намисто, дві пляшечки. Цей столик з мультфільму «Холодне серце». Так воно виглядає, сама упаковка. Я би вам детально відкрила, би показала, що там всередині, але самі розумієте, упаковку не хочеться портити, вона дуже гарна. Вартість такого лоту дві тисячі триста десять гривень, а собівартість одного такого столика всього тисяча сто п'ятдесят п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!